Білі паперові ангели. Кожного року ними в Україні поминають загиблих майданівців. Сьогодні, в День пам'яті Героїв Небесної Сотні, у Тернополі традиційно відбулась акція «Ангели пам'яті». Спершу на площі Героїв Євромайдану громадськість та духовенство молитвою вшанували пам'ять про всіх полеглих героїв на Революції Гідності – Небесну Сотню.
Бо боротьба продовжується. І ми, як ніхто, маємо цінувати ту жертву. Маємо зробити все можливе і неможливе, щоб та боротьба не закінчилася крахом. Щоб кожне ім'я не було забуте.
А згодом вирізаних з паперу ангелів розвішували на деревах у сквері волонтерів. Організатори пояснюють, саме ангели є символом життя, символом того, що українська душа є вічною та ніколи не вмирає. Адже герої живуть тоді, коли про них пам'ятають. Таку акцію в Тернополі вже вп'яте проводить Асоціація жінок України «Дія». Засновниця організації каже, сьогодні до акції долучилось більше сотні людей.
Дуже важливо, що громадський сектор долучається до тихої акції «Ангели пам'яті», яку організовує Анжеліка Рудницька. Важливо те, що діти пам'ятають про наших героїв, тому що, правду кажуть, коли народ не знає своєї історії, то немає майбутнього. І потрібно пам'ятати, що кожного року гинуть наші воїни і йдуть ангелами на небо. І те, що дітки вирізають своїми руками цих ангелів і пам'ятають про цих героїв, це дуже потрібно і важливо.
Розвішували ангелів учні та студенти навчальних закладів Тернопільщини. Кажуть, для них важливо віддати шану героям, адже тоді, у 2014 році, на Майдан першими вийшли студенти.
Ми маємо пам'ятати, що вони віддали наше життя, що ми були незалежними, що ми зараз могли тут бути. Вони внесли дуже великий внесок в нашу історію.
Залишити свого символічного ангела на дереві прийшов і Василь. Цього ангела хлопець вирізав декілька днів тому. Каже, дуже старався та вкладав усе своє натхнення у роботу.
Я перший раз робив ангела на захисників, що вони загинули.
Останнім часом я дуже проникся сам темою цією, тому що це наша країна і в ній виростає майбутнє молоде підростаюче покоління.
Таких ангелів вирізали і у центральній дитячій бібліотеці учні 16-ї школи.
Небесна сотня важлива для нас тим, вони віддали заради нас своє життя. Я вдячна їм. І ми будемо будувати таку країну, про яку вони мріяли і за яку вони віддавали своє життя.
Ми написуємо на них побажання на ангеликах, щоб закінчилася війна.
Що ти написала?
На ангеликах сподівання дітей, про світле майбутнє, про повернення наших захисників додому, про перемогу України.